Особливості функціонування та налаштування камери з гібридною підсвіткою. Отже, камера з гібридною підсвіткою має у собі інфрачервону підсвітку та підсвітку видимим світлом з допомогою L E D-діода. Наступні режими роботи знаходяться у нас у вкладці зображення, налаштування дисплея. Перемикач день-ніч – це якраз саме той перемикач, який відповідає за переведення камери в нічний режим, денний режим або ж е, мані-, всі маніпуляції з підсвіткою. Отже, в режимі авто камера автоматично, в залежності від чутливості, яку ви задаєте, та часу фільтрування, тобто скільки часу потрібно камері е, бачити якусь певну кількість освітленості, та, щоб перейти в нічний режим, вона вибирає чи ніч зараз, чи день за датчиком освітленості і перемикає камеру в нічний режим, а також назад в денний. Також це перемикання здійснюється шляхом відсування та насування І К фільтру. Отже, в режимі авто все працює автоматично. В режимі перемикання за графіком ви можете власноруч поставити необхідний час перемикання камери в нічний режим та повернення її в денний. Є також режим ніч, коли камера автоматично постійно вже працює в нічному режимі, вмикає підсвітку, якщо ви її поставили, тут налаштували, або ж можна поставити режим видимого світла. Також у нас тут є режим допоміжного світла. Ви можете вибирати режим вмикати додаткове біле підсвічування, тобто видиме світло, вмикати інфрачервоне або смарт. Смарт режим означає, що е, ваша камера буде знімати сцену в інфрачервоному підсвічуванні, якщо не відбувається ніякий рух. Якщо в камері з'являється рух, людина або машина, в залежності, як ви налаштували, або інший, то вона переходить в режим денної підсвітки, тобто видимого світла, і вже буде кольорове зображення на екрані. Ми можемо також регулювати яскравість підсвічування, вона є авто або мануально, тобто вручну. Ми можемо виставляти інтенсивність як інфрачервоного світла, так і інтенсивність білого світла. Також є поняття інтелектуально допоміжного підсвічування. Якщо ми його вмикаємо, центральну область на зображенні трошки зменшується яскравість, воно якби фільтрується для того, щоб не було засвітки об'єктів, об'єктів, які знаходяться дуже поруч з камерою. Отже, якщо ми перемикаємо в авто, у нас все працює автоматично.
Інтелектуальне допоміжне підсвічування ми вмикаємо, вимикаємо в залежності від того, як у нас розташована камера, чи є об'єкти на близькій сцені або немає. Допоміжне світло ми ставимо на смарт, якщо ми хочемо досягти ефекту, коли є рух, вмикається не інфрачервоне світло, а біле, видиме світло. Якщо нам потрібно вимкнути взагалі підсвітку, можна і вимкнути взагалі. Якщо нам необхідно тільки інфрачервоне підсвічування, залишаємо тільки інфрачервоне підсвічування. Якщо нам тільки біле потрібно, тобто видиме світло, залишаємо тільки біле. Є такі можливості. Також можемо регулювати вручну кількість світла, яку буде видавати камера, якщо не, якщо потрібно. Ось. Налаштування події, щоб було спрацювання за детектором руху, відбувається звичайним чином. Вмикаємо детектор руху, вимикаємо динамічний аналіз. Є область, в якій буде детектуватися рух. Вибираємо тип цілі, людина або автомобіль. Налаштовуємо чутливість, зберігаємо. Графік, спосіб з'єднання та запис по спрацюванню, зберігання і ставимо, як нам потрібно, запис по руху на необхідний нам час та проміжки часу. Не забуваємо поставити галочку «Запустити». Ось. Тепер при спрацьовуванні якоїсь події, а саме виявлення руху, у нас камера буде переходити з режиму інфрачервоної підсвітки вночі, відповідно, в режим видимого світла, і об'єкти можна буде розгледіти в кольорі. Детально щодо налаштувань подій, зображення, корекції зображення, сцени та іншого можна подивитися в довідці. Англійською мовою детально розписано, яка конфігурація, яке налаштування за що відповідає. Таким чином, якісь детальні питання можна розглянути тут. Звичайне налаштування полягає в перемиканні день-ніч, авторежим, чутливість посередині, час фільтрування п'ять секунд. Можемо вімкнути допоміжне інтелектуальне світло. Воно компенсує засвітку. Смарт світло, тобто гібридний режим. Авторегулювання, значення по п'ятдесят.
За таких умов камера буде видавати коректне спрацювання. В залежності від сцени, від методу встановлення камери, від того, що у вас відбувається на зображенні, ці параметри можна і треба коригувати.